Друзі, вітаю всіх наших однодумців, слухачів Академії Духовної Трансформації Людини. Звертаюсь сьогодні до вас з нашого чарівного місця Карпатських гір. Звертаюся по запиту людей, які зараз хвилюються, і навіть деякі проявляють страх відносно тих попереджень, що Запорізька атомна станція замінована і може вибухнути в будь-який момент. На жаль, трагедія Чорнобильської катастрофи є негативним таким досвідом нашої країни, тому люди дійсно всі хвилюються, не знаючи, буде це, не буде. Друзі, нагадую вам, що це не гадання. Дослідити хаотичні міркування не людей третинної причинності складно. Кажу вам, як є. Це те саме, що як і було на початку війни, коли в нас запитували, буде війна, не буде. Я говорив, що волі Бога на те, щоб розпочалася війна в Україні, не було її. От. Але, як кажуть, що маємо, те маємо. На сьогодні, досліджуючи з різних рівнів можливі, умовно кажучи, такі очікування руйнування атомної станції в Запоріжжі, в Енергодарі, не більше 5%, друзі. Так, це тримають в якійсь мірі як маніпулювання. До речі, шкода, що навіть наша влада намагається в якійсь мірі про це говорити людям, вводячи їх в стан страху. Це також певна така міра маніпулювання свідомістю людей. Ну, вони для себе щось в цьому мають, якийсь сенс, мабуть. На сьогодні не більше 5% я відчуваю, що це може проявитися. Навіть я вже говорив, що використання тактичної ядерної зброї в військових діях більше 10%, 10% можливо використання. Тому я не просто говорю там не хвилюйтеся, нічого не буде, потрібно продовжувати працювати, працювати з собою, працювати в якості в усіх сферах життя. Нагадую вам, що під час Чорнобильської катастрофи вчені, фізики проводили дослідження, і вони робили заміри радіовипромінювання на території близької до Чорнобильської атомної станції, де проживали люди, які не поїхали звідти. Це були люди похилого віку. І було цікаве дослідження, що в храмі, в християнському храмі, під час служби в приміщенні випромінювання дорівнювало нормі, тобто традиційній нормі, те, що в світі, в екологічних таких проявах. А от за територією храму дійсно рівень радіації був надвисокий. Це говорить про те, що високі вібрації молитовного стану, служби трансформували цю субстанцію цих атомів. Нагадую, що Бог в усьому і все в ньому. І якщо ви перебуваєте в глибинному стані зосередженості, в молитовній потребі, проявляючи її через першу функцію духу, нагадую, єдність з Богом, непрестанна єдність з Богом, то ви в безпеці. Тому не лякайтеся, працюйте, перебувайте в молитві, перебувайте в внутрішній зосередженості, бо саме страх, він і відсторонює людину від джерела життя, від Бога. І маніпуляції якраз для цього і створюються, щоб людину ввести в стан страху. Нас лякають уже Близько 2 років, починаючи з війни, і навіть більше нас лякаючи з початку пандемії, для того, щоб людство максимально втратило зв'язок з джерелом життя, перестало звертатися до Бога, перестало дивитися в небо і проживало своє життя в очікуванні якихось негативних наслідків. Все в ваших серцях, все в вашій свідомості і все в ваших руках. Чекаємо всіх, хто вже проявив намір в Карпатах, хто ще не проявив, поміркуйте. Це варто зробити. Дякую.